Води, доведення її до, тобто, де взяти відповідні технології, гроші, спеціалістів, щоб ця система очищення ефективно доводила воду до суперстандарту, це ціла досить серйозна економічна проблема. Ну і, відповідно, різні підходи з точки зору медицини. В різних країнах підходи до якості питної води і розчинених, необхідних, до речі, для здоров'я людей солей, і бактеріологічне очищення, антибактеріологічне очищення зовсім різні. Ну і різні технології. Добре відомо, що досить давно розроблені технології хлорування питної води, тобто очищення за допомогою хлору. На перших етапах цієї, так би мовити, діяльності хлор просто газоподібний з балону пробулькували через цю воду. І це був ефективний спосіб знезараження води. Але, на жаль, цей хлор, як і будь-який газ, розчиняється в воді і, відповідно, утворюється цілий спектр надзвичайно шкідливих для людей сполук хлору. Ці сполуки хлору можуть мати зовсім маленькі, мізерні навіть концентрації. Але ці мізерні концентрації надзвичайно отруйні для людей, зокрема для дітей, для хворих людей, для людей похилого віку і так далі. На сьогодні в різних містах світу, це можна знайти інформацію і на відповідних сайтах, технології очищення питної води, зокрема знезараження, ну, сучасні, скажімо, технології. Хоча був час, коли хіміки, технологи, які займаються очищенням води, категорично взагалі заперечували проти використання, ну, ясно, що газоподібного хлору, але й сполук хлору. Зараз на сьогоднішній день хіміки розробили цілий спектр хлормістких реагентів, які все ж таки мають ефективну дію і не так шкідливі для тієї ж самої вмісту в воді. Хоча є сучасні методи знезараження, зовсім не на хлорі засновані. Це озонування, це ультрафіолет, ну і деякі інші. Але очевидно, що ці методи підготовки питної води, яка знову ж таки, будь-яка вода має тисячі тих чи інших домішок. В різних країнах по-різному і в різних містах по-різному. Ну і в цілому вважається, що підготовка питної води в місті логічна індустрія, так би мовити. Тому що